Заступник директора Департаменту комерційної роботи А Т Укрзалізниці Ткачов Валерій. Сьогодні присутній на дуже цікавому заході, який зібрав е, основних, скажімо, ігроків е, ринку, агровиробників, терміналів, е, пунктів зберігання. Це дуже цікавий е, захід і дуже радий на ньому бути присутнім. Дякую. На цій конференції виступав наш голова, верніше член правління, який досить докладно розповів, що сталося з перевезеннями, які заходи впроваджує залізниця, щоб покращити перевезення аграрної продукції. Тому дуже докладна інформація була надана нашим членом правління Укрзалізниці Єрьоміним, і це дуже таке насичений був виступ, дуже цікавий. На сьогодні для Укрзалізниці перевезення аграрної продукції – це тридцять відсотків нашої вантажної бази. Тому дуже важливо почути, що кажуть агровиробники, щоб задовольнити їх потреби, бо кожна третя тонна, яка зараз навантажується на мережі залізниці, це зерно. Тому особлива увага до перевезення зерна, особлива увага до потреб саме аграрного ринку України. Більш того, вже сьогодні ми бачимо, що вартість логістики по залізниці значно здешевилась. Якщо розкласти на складові перевезення зерна залізниці, то ви повинні розуміти, що перевезти зерно на сімсот кілометрів це коштує дванадцять доларів на тонні, це саме перевезення, але друга складова – це вагона, це вартість вагона. І ось ця вагонна складова тарифу, вона завжди дуже волатильна, вона змінюється. Вона наразі зараз вагон коштує дві тисячі, а, наприклад, у жовтні він коштував дванадцять-десять тисяч. Тобто головна проблема в тому, що дуже змінюється вартість використання вагону. Але ми бачимо, що наразі вже такої, такого попиту не ба-, немає і не буде, і вартість загальна почала зменшуватись. І я вам скажу, що вже в напрямку портів перевезти на сімсот кілометрів зерно коштує менше тридцяти доларів. Це дванадцять доларів перевезення, що отримує залізниця, і приблизно вісімнадцять доларів це отримають власники вагонів. До речі, Укрзалізниця має лише п'ять-сім тисяч зерновозів, а приватники мають сімнадцять, п'ятнадцять-сімнадцять. Тобто на один вагон залізниці у нас там два-три вагони приватних. Тому це, це відкритий ринок, Вагонів, і там дійсно є така волатильність. Але буде здешевлення, і я впевнений, що тридцять доларів в напрямку портів – це е, підйомна вартість логістики.